Це буде нетипове відео Mudra, і хтось, можливо, назве це відповіддю хейтеру. Проте нам важлива наша репутація, і нам важливо знати, що і ми, і ви однаково розуміємо умови співпраці. І тут ключове слово є співпраця, тому що і ми, і ви разом рухаємося на шляху до того, щоб ви досягли своїх цілей, які ви ставите собі і, відповідно, залучаєте нас до реалізації цих цілей. Тому на прикладі одного з таких відгуків, це дуже поодинокі відгуки, прям погані, але я подякувала за такий відгук, тому що на прикладі такого відгуку на Гуглі з оцінкою одиниця ми можемо, можливо, краще пояснити, як ми працюємо, чого від нас чекати, і упередити на майбутнє якісь такі непорозуміння. Але ми дуже сподіваємося, що ми працюємо з дорослими людьми, які розуміють, що, звісно, в час війни емоційний фон у багатьох людей розхитаний, але це не привід свою емоцію виливати одразу, без розбору, тут і зараз, кому б то не було. І це не стосується тільки компанії «Mudra», це стосується абсолютно всіх наших життєвих ситуацій. Отже, з вами Тетяна Шевченко, ми на YouTube-каналі компанії «Mudra», де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. І відгук, який ми отримали, і я потім коротко прокоментую. Відгук від пана Володимира, я не буду називати прізвище, спробував звернутися до цієї компанії, в лапках, звісно що. Перше, що треба зробити – оплатити. Після оплати тиша, написав сам в Telegram. Відповіли посиланням на форму, яку треба заповнити. Заповнив, повідомив, тиша. Ввечері запитали час, відповів, знову тиша. Зацікавленість клієнтів не те, що нуль, а від'ємна. Спілкування неввічливе. Коли сказав їм про це, то мені відповіли, типу, ваше право, можете не отримувати консультацію, за яку вже заплатили. Навіть не вибачені пропозиції повернути кошти. Не хочеш – до побачення. Головне, що ці гроші заплатив. Перший раз стикаюсь з такою неприємною конторою. Я не люблю виправдовуватись і не люблю, коли виправдовуються інші люди. Але тут справедливості заради і саме головне, заради ефективності нашої взаємодії з вами, про яку, власне, заради чого це все відео, я хотіла би вас ввести в контекст, тому що це має значення. Це справді має значення, тому що коли би ми просто розвернулися і сказали, ну так, то й так, це було би некоректно по відношенню до тих, хто буде звертатися і, можливо, зробить таку саму помилку. Я хочу це назвати помилкою. Контекст такий. Ви лишаєте на нашому сайті mudra.ua, ви лишаєте запит. Оплату ви проводите після того, як адміністратор до вас повернувся, уточнив ваш запит, Підтвердив, що ми можемо надати консультацію по цьому запиту, оцінив до того, як ви платите, оцінив, чи ми зможемо вам бути помічні. Ми не беремося за все. У нас є певна своя ніша. Після з'ясування запиту і нашої можливості вам допомогти, переводять вас на оплату. Це окремий лендинг. Що зробив клієнт? Клієнт зайшов на сайт, почитав, зрозумів, що, видно, може отримати консультацію, перейшов на сторіночку лендингу, оплатив. Зверніть увагу, це було 9 червня. І чому я сьогодні, в тому числі перед тим, згадала про емоції? Тому що це була жахлива ніч у Києві. Ми всі живемо тут. Ми не живемо за кордоном. Ми точно так само вночі не спимо, коли ми це все чуємо. У нас були по сусідству були прильоти. Це не те, що там, це просто тут поруч, це все відбувається. Ми такі самі люди, звичайні, як і ви всі. І я думаю, що коли людина пише, що йому оперативно не відповіли, хоч він лишив запит, 19:30, це не робочий час, та? 7:30 вечора. Люди, ми не працюємо 24/7. Коли він лишив запит 9 червня, менеджер до нього повернулася після такої ночі. І я наголошую, хоч це не повинно бути прям якийсь особливий, це просто підсилюючий ще фактор того, наскільки я була, чесно кажучи, неприємно здивована взагалі таким відгуком після такого всього. Менеджер повертається о 9:25, не робочий час, вранці, присилає форму для заповнення, для уточнення запиту. Клієнт не відписується одразу, він виписує десь там початок 12-ї, тобто він не відповідає одразу. Так, менеджер до нього повертається вже в другій половині дня, ближче до 5-ї години. Це нормально, тому що ми працюємо, в нас ну, це певний процес. Ми не працюємо точечно з одним клієнтом. Тому, відповідно, перша ліпша нагода, коли дійшли руки, людина повертається в цей же день. І запропонувала узгодити час і дату проведення консультації. Ну, клієнту не сподобалася оперативність, і він, певно, вирішив уже він о 19:00 10 червня, наступний день, та, після оплати, фактично залишив відгук на Гуглі. Бо ми не оперативні і ми не зацікавлені в клієнті. Ми дуже зацікавлені в клієнті. Єдине, що ми завжди наголошуємо, що є певні процедурні правила нашої взаємодії. Це дуже важливо для того, щоб ви були задоволені отриманим сервісом і отриманими відповідями, щоб це не була формальність, і нам не потрібно платити до того, як ми підтвердимо, що ми готові вам допомогти. Тому давайте дуже ще коротесенько, просто підказки, яким чином, на що звертати увагу, коли ви хочете отримати запити взагалі, робочі години офісу. Ми працюємо, і це в Гуглі прописано, 10-18.
Ми можемо починати роботу раніше, на розсуд менеджера. На розсуд менеджера. Но є години робочі, коли менеджери зобов'язані з вами проконтактувати в цей момент. Ви можете залишати запит вранці, людина може повернутися до вас в другій половині дня. Це нормально. В наших стандартах ми повинні до вас повернутися в цей день. Тут і зараз, по можливості, якщо така можливість у менеджера є, ми з радістю нею завжди користуємося. Такої нагоди не завжди випадає, тому, відповідно, в порядку черги ми до вас повертаємося. Як організована робота на старті? Ще раз хочу проговорити. Спершу запит. Адміністратор уточнює ваш запит. Для цього вам може бути надіслана форма запиту. Далі, якщо ми беремося вас консультувати, ви погоджуєте з адміністратором дату і час. І якщо вас все влаштовує, тільки тоді, більше того, одні консультації проводять менеджери, інші консультації проводжу тільки я. Мої консультації коштують дорожче. Так. Відповідно, коли адміністратор з'ясовує ваш запит, вона вам каже, чия консультація вам потрібна. І ви тоді тільки оплачуєте, тільки так. Що ви дізнаєтесь на консультації? Це теж дуже важливо, тому що 10 числа наш керівник маркетингу повернулася до клієнта з таким лонгрідом, де йому роз'яснили ситуацію і запропонували, до речі, повернення коштів, на що клієнт по сей день не відповів. Немає айбану для повернення коштів. Нема. Ну, тобто людині кошти не принципові. Акцент не про те, який клієнт чи які ми. Акцент про те, як ми співпрацюємо, як ми взаємодіємо і де клієнт не оцінив, не розібрався в ситуації і чомусь вирішив так, як він вирішив. У нас навіть на лендингу є реальна інформація про те, яким чином ми працюємо. Там чітко прям зазначений алгоритм, порядок дій, запит, узгодження з адміністратором самого запиту, призначення дати часу зустрічі, оплата. Тільки так, тільки в цьому порядку, не в зворотньому. Що ви дізнаєтеся на консультації? Це теж дуже важливо, тому що в даному випадку, до речі, клієнт, щоб ви розуміли, вони самі зарахувалися. Вони вже все самі зробили. Просто в них з'явилися складні якісь запитання, і вони захотіли за 500 гривень консультації закрити ці питання, не з'ясовані для себе, закрити ці питання на цій консультації. Консультація – це про те, які ваші шанси на вступ, який шлях до вступу, які бюджети, які плюси-мінуси, зважити вашу ситуацію. Це консультація. Коли ви вже все зробили і запитуєте нас про як робити візу, як зробити щось при зарахуванні, яка ситуація з проживанням і так далі. Це не є взагалі питання на консультацію, і ми на консультації ці питання не відповідаємо.
Це питання вже пошукової роботи, тому що ці питання треба з'ясовувати і, наприклад, робити запити нашим провайдерам або не провайдерам, я маю на увазі, не партнерським навчальним закладам. Тому це окрема робота, вона оплачується окремо, це не є консультація. Чи можемо ми вам допомогти, якби ви самі навіть зробили щось отаке? Да, можемо. У нас є послуга, тренінг для вас по зарахуванню і тренінг по візі. Це платна послуга. Ви заплатите за цей тренінг, і вам менеджер розповість, як зробити. Ви можете цим скористатися? Звісно, але не за 500 гривень. Даруйте. Тут треба так само оцінювати просто адекватність своїх потреб тій сумі, яку ви платите. І знову таки, щоб не було там, а я вважаю, що це коштує стільки, а ви хочете там чи супербагато, чи навпаки супермало. Запит, з'ясування з адміністратором, оплата. Тільки так. Відгуки дуже важливі. І це не тільки стосується компанії «Mudra». Ви заходите, ви читаєте, ви дивитеся, ви складаєте якесь враження про компанію, не знаю, там ресторан, про що б то не було, да? Якусь там програму, якийсь там відпочинок, що де як було. Я давно до відгуків ставлюся дуже критично. Є люди, які місцеві експерти, які дуже люблять коментувати все, і чим гірший коментар, тим краще. Ну, тому що це означає, що це, мабуть, небайдужа людина, він дбає про громаду і вказує, тикає носом, де що так і не так робиться. Корисна функція, ну, в цілому корисна функція, певно, що ви теж можете тоді звернути увагу саме на те, що не так йому здалося, робиться тут і тут. Добре. Але дуже часто такі відгуки, вони робляться через те, що людина не розібралася, з власних якихось упереджень, зробила якісь висновки і вуаля, на гуглі ви вже не можете, тобто, ну, не можете виправити. Тому там, де багато таких от негативних відгуків, певно, що там якась критична маса має набратися, щоб ви сказали, да, це достовірна інформація. Ну, коли ви бачите, що це один-два негативні відгуки, перевіряйте, думайте, упереджуйте. Що ми робимо для цього, до речі? Ми на кожен відгук негативний, ми обов'язково даємо відповідь. Обов'язково. Ми дякуємо вам за позитивні відгуки і дякуємо вам за негативні відгуки. І чи це буде Mudra, чи це стосується індустрії взагалі, чи це взагалі по життю ваші якісь товари, послуги, які ви дивитеся, хто в Україні їх надає, там, де вони продаються, і ви шукаєте відгуки, ставтесь до відгуків критично. Старайтесь цю інформацію просто перевіряти. Не довіряйте просто тому, що там щось написано. Ну, певно, такий мій заклик. Я бажаю, щоб Всі сервіси, всі товари, які ви замовляєте, купуєте, споживаєте в Україні, були якнайвищої якості. Ми над цим працюємо. Я вірю, що багато бізнесів робить те саме, що і ми. Люди стараються бути для вами помічними, корисними. Ми реально орієнтуємося на клієнта, ми реально хочемо зрозуміти, а що саме вам потрібно, коли воно потрібно. Ми не хочемо робити просто зайву роботу і брати з вас за це гроші, але ми і не хочемо бути людьми, які недоотримують щось, не додають своїм сім'ям, більше часу витрачають і просто для того, щоб просто за безцінь щось роблять. І я бажаю, щоб і ваші бізнеси, все, що ви робите в цьому житті, було завжди оцінено по заслугам, з винагородою, і хай у вас все складається. І ми вас чекаємо в Mudra для того, щоб розібрати ваші індивідуальні запити і допомогти вам дойти до тієї мети, до тих цілей, які ви ставите. Щасти вам!